Красиві та неординарні пасхальні яйця. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Так як паска не за горами, вирішив відзняти відео, як пофарбувати яйця в домашніх умовах. Беремо синю капусту, нарізаємо її на досить такий немілкий і невеликий кубик. В принципі, нарізайте як вам завгодно, можна і на полоски. Половину викладаємо вниз кастрюлі. Після чого даємо сирі яйця і будемо капустою накривати їх. Доки я роблю всі ці процедури, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, тому що скоро вийдуть рецепт пасок і не тільки. Оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Наливаємо води, після чого додаємо декілька чайних ложок звичайного 9% оцету, декілька ложок солі та заливаємо водою доверху. Відправляємо на вогонь варитися. Варимо як звичайні яйця, єдине після того, як ми виключили вогонь, лишаємо на декілька годин, а краще на ніч. Наступним кроком їх протираємо і, в принципі, можемо ложити в кошик. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.